З України та... Нарешті. А він чималенький, може і не вистачити в мене екрану все вам продемонструвати. І то, це не то. І це не то. О, бачите, ялинка так само встромляється. Значить, це туди йде, до тих пазлів, які... <laughs> Як надоїло бути якоюсь там серйозною і робити якісь дуже розумні, правильні речі. Йой. О. <laughs> Довго збираю, ну вже 10 хвилин з початку стріму. Розважаюся. А що? Долучайся. Давай, будеш радити, я буду ставити. Хоч? Так, ось цей крайчик сюди. Головне рамку зібрати. Коли рамка зібрана, то далі вже все так легонько йде. Так. Я просто ніяк не можу зрозуміти його масштаб. Дякую за вподобайки, друзі. Та головне взяти участь не то і не то, і не то. <laughs> Ні, не хоче. Вони тут легенька кривина і не хоче. О, ось тут файно є.
Ось. <laughs> Цю частинку принаймні зібрала. Цей кутик. Добре. Аби у вас був такий пазл, ви б теж так щасливо його збирали. Точно знаю. Жодних сумнівів. Що у нас тут? Жовтенько. Там. Так, це окремий кутик зібраний, це окремий кутик, це окремий кутик. Зараз беремо. Головне не перемога, а участь, так? Юлія, вітаю. Буде